Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас друга частина моєї колекції догляду. Сьогодні догляд за тілом. Так, звичайно, не так багато, як для обличчя в мене всього, але, знаєте, все одно вистачає. Сподіваюсь, що вам сподобалась перша частина і ви із задоволенням подивитесь саме і другу частину. А вже сьогодні, знаєте, новорічний настрій, вже ялиночка на фоні, тому робимо настрій як можемо, щоб хоч трішки було настрою свята. Тому <laughs> якось так. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на мій канал і пишіть, що з усього цього, що ви побачите, є у вас, що вам подобається, що ні. Мені буде дуже цікаво дізнатися, почитати. Звичайно, я відповідаю на всі коментарі. Тому, кому цікаво, дивіться далі і ми продовжуємо. Так, отже, це в нас друга частина мого, моїх, можна сказати, запасів доглядових. І сьогодні у нас догляд за тілом. Просто подивіться на цю купу. <laughs> Я не знаю, де воно скільки назбиралося. <laughs> Ну, нічого. Зараз будемо все детально дивитися, відбирати в проект і взагалі все роздивлюватись. Тому давайте переходити до огляду. Так, отже, перша категорія в догляді за тілом – це в нас гелі для душу. Знаєте, якось назбиралось. Перед вами дев'ять гелів і ще один десятий в мене використання. Я вже сюди не принесла, тому що там уже, ну, зовсім небагато залишилось, тому можна сказати, що він вже вибуває а, з наявності. А, так, тому давайте подивимось. А, всі вони новенькі, не відкривані. А, по-перше, є ось такий гель. Це в нас Senses Essence, бергамот та зелений чай. Це взагалі йде як наче еліксир для прийняття ванни, якось так називається, але ну, я, я це все використовую як гелі для душу, тому що ванни в нас немає, в нас просто душ, тому м, це все просто як гелі.
Далі, ось такий Senses, це із піоном. Зараз вже, якщо не помиляюсь, немає в каталогах такої, можливо, на весну з'являться знову. Тому поки що в запасах. По термінам все тут у мене добре, всі вони доволі свіженькі, тому можуть стояти. Також ось така, це в нас такий зимовий аромат, карамель, ваніль, мигдаль. Зараз вони йдуть, ну, йшли у фокусах, ну, як новинки, але насправді ось цей гель я купувала ще в тому році перед Новим роком. І зараз вони також як новинка йдуть, ну, таке. Тому е, хочу якраз його, як закінчиться, то цей відразу взяти у використання. Далі, ось такий гель, це в нас із трояндою. Такі маленькі об'єми, думаю, ось ці маленькі зовсім швидко будуть розходитися. Ось такий є морська лагуна ще є. Із персиком, дуже приємний аромат в цій серії, тому також з задоволенням буду користуватися. Ще лежить подаруночок від Світлани, що вона дарувала мені від Oriflame з яблуком гель. Все ніяк руки не дійдуть, але вже ж трішки нехай ще полежить. По термінам тут все гаразд, тому руки ще дійдуть до нього, тому що ну, дуже багато гелів. І ось такі ще рідке мило, але також це все як гелі використовую. Ось такий лимон і ось такий із апельсином та жасмином. Я обожнюю гелі від Avon, вони дуже гарно піняться, аромати класні, прям обожнюю, тому, і знаєте, от скільки назбиралось, насправді сама купувала я з цього всього, ну, дуже мало, можливо, пару штук, а так все приходило по якихось там акціях, то за п'ятнадцять гривень, ну, ось таке, тому от скільки назбиралось. А, ну, гелі це таке, що закінчиться. Так, тому ось о, такі в мене о, колекція гелів. І тепер давайте о, переходити до наступної категорії. Так, наступна категорія – це в нас креми, лосьйони для тіла. Також, в принципі, у мене ця категорія, ну, я на постійній основі користуюсь цими засобами, у мене, в принципі, не залежується, тому давайте дивитися, що в мене є. У мене шість продуктів.
По-перше, це в мене, бачите, тут майже всі серії Avon Care, тому що мені подобається, вони, знаєте, такі нежирненькі, такі зволожуючі, гарні аромати, нема ніяких там в мене ні алергій, ні подразнень, нічого. Ну, мені подобається. Ось такий із кокосом є. Єдине, що, звичайно, в такій упаковці потрібно буде розрізати і довикористовувати, тому що не думаю, що воно прям гарно все, ну, все видавиться з цієї пляшки, ну, але нічого, вже ж як є. Тому ось такий кокос є. Є із кавуном, це була в нас влітку така новинка. Мені прям сподобалась ця серія, хоча аромат не кавуна, а більше трав'янистий, але все одно приємний аромат. І ось такий ще з авокадо. Цей в мене зараз у використанні стоїть. В принципі, мені подобається. Далі ось така новинка була у фокусі грудня. Ну, я показувала вам в своєму замовленні ейвонському, що я замовляла. Це вже більш такий жирніший крем, але аромат просто бомбезний, дуже мені сподобався. Так, і із кавунової серії ще є ось такий лосьйон у вигляді спрею, дуже такий освіжаючий, такий е, легенький. На літо просто супер, тому я, звичайно, відклала до літа і вже тоді буду активно користуватися. Так, і ось така ще є мініатюрка, це в таких в, влітку в наборчиках таких там були різні мініатюрки. І ось такий у мене ще залишився лосьйон. Це в нас з манго, дуже класний аромат. Ну і він дуже швидко закінчиться, тому що тут лише сто мілілітрів. І ось такі ще в мене є пробнички. Це серія Incanto. Ну, вже немає її в каталогах. Пробнички ще лежать, потрібно буде закінчити. Ось такі, це в нас із жасмином була серія. Ось це серія із, так, з чим це в нас? Із фіалкою чи із чимось, не пам'ятаю. І ось такі із іланг-ілангом. Такі три залишились.
Якось використаю. Тому ось такі, в принципі, небагато засобів, доволі, ну, вистачить мені користуватись якийсь там нетривалий період, і мені вони, в принципі, всі подобаються. Тому переходимо далі. Так, наступна категорія — це в нас креми для рук. Перед вами сім засобів і один крем восьмий в мене у використанні, але там, ну, зовсім трохи, напевно, один раз іще покористуватися, ну, сьогодні там увечері, і все, вже порожня баночка, тому вже не показую. Так, отже, в мене є два ось таких, це Planet Spa із лавандою, це такі, ну, знаєте, сумочні варіанти, тридцять мілілітрів об'єм. Ось так вони виглядають, дуже так, знаєте, гарно. Я, мені прям дуже подобаються ці креми, але, ну, поки що нехай полежать, тому що, ну, вони новенькі, все, потрібно там інші закінчувати, але мені прям подобаються вони. Також ейвонські з серії Кеа із кавуном же ж так само, як і лосьйони. Подобаються мені ось ці креми Кеа, дуже такі вони гарні. І ось ще з кокосом. Тут уже насправді не дуже багато, тому я думаю, як закінчу це, що в мене зараз, то, напевно, ось цей візьму, довикористовую. Також у мене є ось такий крем від доктор Санте. Ну, це новенький, ще не відкривала, тому поки що нічого про нього сказати не можу. Також у мене ще є ось такий крем на всі випадки життя від домашнього доктора. Ну, і дуже багато масел йде в складі, дуже такий прям жирний. Ми ним користуємось, але, ну, не дуже часто. Вже, ось дивіться, вже скільки його використано, тому він у нас зараз у використанні знаходиться. І ось такий ще крем від бренду Dallas. Це також із олією жожоба та маслом ши. Ну, знаєте, такий слабоватий крем, тому я думаю, як візьму його довикористовувати, то він дуже швидко закінчиться, тому що його наносиш, наносиш, і все одно якось нема того, знаєте, живлення, зволоження, як воно б хотілося в зимовий період. Тому ось так. Вважаю, що також це невеликий запас кремів. Креми — це таке, що воно доволі швидко розходується, тому думаю, що якраз потрібна кількість. Так, ну, йдемо далі. Далі в нас категорія креми для ніг. Перед вами п'ять засобів, і шостий також у мене у використанні, і там також вже залишилось прям дуже мало, тому також уже сюди його не включала. Так, і що в мене є? В мене є ось така маска Planet Spa з маслом ши. Ну, це взагалі вона йде і для рук, і для ніг, тому я її так і так можу використовувати, але все-таки віднесла до ніг, тому що для ніг частіше все-таки використовую. Я обожнюю ось цю серію з маслом ши, вона дуже живильна, оця маска і отой крем, це просто must have на холодний період, тому прямо обожнюю. Також ось такий крем із новорічної серії для ніг, це із апельсином та корицею, дуже класна серія. Зараз її тестую, буде відео. Не знаю, побачимо, як там буде виходити, можливо, вийде ще і до Нового року вам відзняти, побачимо. Класна серія. Також ось такий в мене є, це в нас, а, це в нас маска також іде для ніг із лавандою Footworks. Доволі вже давно ця серія в компанії. Це новенька, я ще не користувалася, тому, знаєте, поки нічого не, не можу сказати. І також ще з цієї ж серії з лавандою є ось такий крем в такій в шайбочці сто п'ятдесят мілілітрів. Також новенька, ще не тестувала, тому що тестую ось цю серію, оця поки що чекає. Але, знаєте, дуже багато гарних відгуків. Так, і ось така ще в шайбочці з маслом ши. Просто обожнюю. Вона ще нова, ще не відкривала, тому що зараз оцю маску користую, але як та закінчиться, буду ось цю шайбочку відкривати. Просто, я ж кажу, обожнюю. Це така жирна консистенція. Відразу, от, якщо у вас якась там, знаєте, сухість, все наносите і на ранок уже нічого немає. Ну, от реально, я рекомендую однозначно. Так, тому е, також зовсім невелика, е, ну, невеликий запас, тому також вважаю, що все гаразд у мене з цією категорією, нічого тут в мене не зіпсується. Так, і йдемо далі. В тому році була категорія скраби для тіла, але, знаєте, я всі скраби, які були, закінчила і вирішила відходити від цієї категорії, а скрабувати за допомогою сухої щітки.
Ну, по-перше, це і більш економніше, і менше пластику виходить. Тому якось так. Звичайно, як захочеться мені там, знаєте, сильно, то я собі куплю там один, буду користуватися, але в запаси щось таке точно не буду робити зі скрабів. Так, ну а зараз подивимось засоби для інтимної гігієни. І в нас тут чотири засоби, але п'ятий в мене у використанні, вже не стала нести. Там у мене Oriflame, що приходив в подарунок від Світлани, але він у мене перелитий в ось таку баночку з-під ейвонської інтимки, тому що там я зробила із помпою, дуже зручно, тому туди перелила, тому вже не стала сюди нести його. Так, а що в нас тут? Ось такий, <laughs> я не знімала плівку, як прийшов, прийшло мені замовлення, так і поставила, тому що, знаєте, ну, поки що я не буду ось саме цей засіб брати, тому, думаю, нехай вже так стоїть, а якщо потрібно буде, не дай Бог, кудись переїжджати чи ще щось, то е, <laughs> воно вже запаковано. Тому нехай так і стоїть. Це Лівеста, не так давно була новинкою в компанії. Це делікатне освітлення називається. Ну, знаєте, чула відгуки доволі непогані. І була на акції, ну, цей засіб був на акції, дуже по гарній ціні. Об'єм тут доволі приємний, чотириста вісімдесят мілілітрів, надовго вистачить, тому нехай поки що стоїть, але думаю, що мені сподобається. Ось такий є, є засіб, це якийсь бренд Комбі. Перший раз такий бачу, це з ромашкою та календулою. Це е, давали нам, е, приїжджав е, гінеколог, ну як можна сказати, державний. Е, всі бажаючі могли записатися на консультацію безкоштовну, і е, всім, хто приходив на цю консультацію, то давали, знаєте, таку, типу, як гуманітарну допомогу. Там були різні такі засоби, прокладки, там вологі серветки, зубна паста, якийсь там шампунь невеликий і, ну, там ще щось не пам'ятаю. І ось така інтимка також там була. Тому, ну, я перший раз бачу таку, це Я так розумію, що це українське виробництво. Ну, побачимо. Так, і ось такі ще два засоби ейвонські. Це в нас із ромашкою та із вітаміном Е. Я обожнюю ці засоби ейвонські, у мене вже вони, я вже так нормально ними користуюсь, у мене вже були всіх ароматів. Тому я прям дуже задоволена, нарікань зовсім ніяких немає, тому купую, щоб в мене були. Тому ось так, такі в мене запаси. І переходимо до наступної і останньої категорії. Так, ну і остання така категорія, це, знаєте, збірна солянка. Тут всього по одному, можна сказати. Дещо прям в запасах в запасах, бо воно ще нове, а дещо таке, що я, ну, зараз користуюся, і воно, знаєте, ну, надовго вистачає цих засобів. Вони в мене вже якийсь час в використанні. Так, і давайте подивимось. Ось таких два в мене спреї для постільної білизни. Це Planet Spa із лавандою. Ось оцей у мене у використанні. Зараз його тут десь трохи більше половини. Не дуже часто я користуюсь, але інколи, знаєте, хочеться, тому що дуже приємний аромат, але його потрібно небагато розпилити, тому що якщо занадто, і потрібно розпиляти, бажано розпилити і, ну, відійти від того місця, тому що як попадає до носу, то, знаєте, так, це, ну, дуже насичений аромат, тому потрібно не дуже багато. А це в мене взагалі ще новенький, в запасах стоїть. Також один засіб є в мене для ножних ванночок, це з цієї нової ж серії новорічної. І з цієї ж серії є ще скраб для ніг. Також, ну, тестую, а так взагалі я в запаси таких засобів багато не набираю. Це що просто взяла на затест, так є. Також у мене є ось таке масло для тіла. Воно йде з частинками, ну, начебто з частинками золота. Його як гарно розмішати, то осад піднімається і воно дуже гарно блистить. Не знаю, ви бачите зараз чи ні. Але, ну, гарне масло, дуже гарно зволожує, але в зимовий період я не дуже таким користуюсь, це вже на літній період я буду користуватися, щоб таке, ну, і блиску воно придає шкірі. Такий цікавий продукт.
Ось такий е, спрей для підсилення засмаги Avon Care. Також користувалась і ще це літо, що буде, також буду користуватися, і все. І по термінам тоді вже він буде виходити, і вже скільки встигну, скільки використаю, якщо щось залишиться, вже ж потрібно буде викидати, тому що, ну, насправді я такого не буду повторювати, тому що, знаєте, аби там ми там їздили б на моря, там все, то, можливо, воно б і потрібно було, так як не, ну, кудись там на річку з'їздити, сильно ти не засмагнеш. Ну, не дуже актуальний для мене цей засіб. Також ось такий є спрей дезодоруючий з лавандою. Он ціна більше чоловік користується, також зараз якось ні, більш в літній період, тому тут є не так його багато, але є. Ну, освіжає непогано, аромат класний. Ось такий засіб є, це для пом'якшення кутикули. Ось так він виглядає. Це новенький, я ще не користувалася, поки що стоїть. Руки ще до нього не дійшли, нехай трохи ще поваляється. Ось таке масло для кутикули. Це в нас Міс Павлова бренд, в інстаграмі замовляла. Я, ну, тут є масло, але не багато, тому що я з цієї баночки переливаю в іншу, що з кісточкою, тому що із отакою, як воно правильно називається, із, ну, ви зрозуміли, з цією пімпочкою мені незручно. Занадто багато масла наноситься на ніготь, ну, не дуже зручно. А взагалі аромат такий цікавий з корицею. Також дезодорант ось такий в мене один в запасах стоїть, це спрей в Лівесті замовляла, поки що нема відгуків, тому що вперше такий замовила. Але чоловік користується з цієї серії, ну, тільки чоловічим, йому подобаються. Ну, а от я жіночими поки ще не користувалася. Я зараз закінчую кульковий дезодорант. Ну, я сюди вже його не несла, тому що він там вже майже закінчився. Також в запасах два ось такі мила брускових. Одне ось таке якесь звичайне, Ганна називається. Це також в гуманітарці було воно. І ось таке приїжджало від Оксанки в подарунку від Oriflame, молоко та мед. Дуже ароматне, класне мило. Я такими милами не користуюсь. Для рук я рідким користуюсь, для тіла гелями, а милами такими у мене чоловік миється, тому це чоловіку.
Також є ось така штучка, я <laughs> замовляла на якійсь акції, це маски для нігтів. Це ось такі ковпачки, напевно, будуть тканинні надягатись на нігті, якось там їх зволожувати, не знаю. Щось таке, ще не користувалась, поки що лежать. Якось ще руки до них не дійдуть, не дійдуть їх протестувати. А сіль для ванни, ось така в запасах від Утера із лавандою. Постійно користуюсь цією соллю для ножних ванночок. Цю перший раз взяла, але думаю, що аромат буде класний. У мене зараз інша, також не несла, бо вже там, напевно, на один раз залишилось. І вже потім буду цю брати. І ось такий. Це маска для ніг Planet, ой, <laughs> хотіла сказати Planet Spa, Footworks. Також в перший раз я таке замовила, ще не користувалася, поки що руки ще не дійшли, але чула доволі непогані відгуки на ці маски. Ось такі в мене збірна солянка ще. Ну, як ви бачите, все, що стосується тіла, в мене прям дуже багато всього з лавандою, тому що я просто обожнюю аромат лаванди. Ось такі засоби. Всім дякую, що ви подивилися. Мені прям дуже приємно. Зараз сформую, що в нас тут піде в проєкт мій доглядовий на двадцять п'ятий рік. І, напевно, вже потім, як вже покажу весь догляд, всі категорії, то вже в кінці покажу, скільки засобів буде в проєкті брати участь. Отже, ось така була наша друга частина, ось скільки в мене всього для тіла. Думаю, що не так то й багато, все це можливо закінчити, і в мене це, звичайно, вдасться. Для цього я саме і створюю доглядовий Project Pan, щоб точно нічого не протермінувалось. Тому сподіваюся, що вам було цікаво, сподіваюся, що ви поставили вподобаєчку, що ви підписалися, щоб зробити мені приємно і скоріше вже дійти до тисячі підписників. Це прямо зараз моя ціль. Тому ще раз всім дякую. Нагадую, що, будь ласочка, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ворог може застати нас в будь-яку хвилину і на будь-якій території України. Тому, будь ласочка, бережіть себе. Ну, а я вже готую третю частину. Сподіваюся, що ви чекаєте. Це у нас буде догляд за волоссям. Вона буде найменша по кількості доглядів, але думаю, що не менш цікава. Також, як завжди, залишу посилання на свій Instagram та на почту для співпраці, кому також це цікаво. Кому хочеться спостерігати за мною в Instagram, там є, звичайно, багато всього, чого немає на каналі, то, звичайно, переходьте, підписуйтесь. Мені буде також дуже приємно, але це не обов'язково. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. До наступних зустрічей. Всім па-па!